Від імені мого підтримуємо голову, всі його заслуги і роботи, які звернення, все це ми підтримуємо.
Ні, та ми переважно всі рішення ми відсилаємо рішенням сесії, всі звернення підкріплені до всіх інстанцій. Було і до народних депутатів, до Швайки, до Зелика, до Донія і до Сича. Ну, з Донієм спілкувалися навіть особисто. Є звернення від громадських організацій, від нашої громадської організації «Наснага» таке саме. Ну, тут глухий кут, тут я не знаю. Ми на даний момент сьогодні ми звертаємось до них письмово, до президента. У нас є звернення, за котре маємо проголосувати. А на даний момент ми заслуховуємо ті питання, котрі нас сьогодні цікавлять. Нас цікавить дорога, ну, за зерно вирішили, що там мали віддати. Цікавить дорога, цікавить сівозміна. Ну і не дійшли ми до цього, ну та, за цвинтар пропустив, що нам потрібні кошти для того, щоб зробити аналіз меліорації, чи зможуть нам відчужити академія ділянку під цвинтар і списати меліорацію. Інститут Львів Діпроводгосп має зробити, у нас немає просто таких коштів. Вони хочуть за 1 гектар 1000 гривень офіційно. А сесія, а в нас є дві ділянки, одна 2 гектари, друга 1,5 і 8 гектарів під новобудови молодим сім'ям, котрі є особливо цінними, меліорованими. І для того, щоб відчужити земельну ділянку академія, вона хоче пакет документів. У пакеті основним чинником є списання меліорації. А це треба кошти. У нас таких коштів немає, ми звернулися, нам, в принципі, підказали, чи як, чи ще раз наголосили, що можна звернутися у районну раду для виділення таких коштів, але не знаю, зараз такий час, що ми хочемо, ми знаємо, що була така домовленість навесні керівника Тамаваро Вуд Експорт сплатити в сільську раду, от, ну, так було сказано при всіх, 50 гривень з кожного гектара. Ми зараз задали таке питання, так і не знаю, чи ми дійшли консенсусу за ці гроші, чи буде це перераховано, чи це були пусті слова Василя Юрійовича.
Ну, я ще раз вам кажу, що з вами угоду ми заключити не можемо, тому що ми орендуємо землі в інституті. Так, платимо ми інституту. Всі претензії, які є, можуть бути виключно до інституту. Виключно на договірних умовах, на людяності, на повазі до вас. Ми можемо надати вам техніку, ми можемо вам для ремонту доріг, для чистки доріг. А ми можемо, ну ми не можемо, ми будемо це робити, тобто якісь такі от мінімальні подарунки для дітей в дитячі там садочки. Це те, що ми можемо зробити. Договір з вами укласти ми не можемо, тому що ну, у нас договір укладений з інститутом.
А що за такі, що це було таке сказано? Ну я не розумію, що кожній сільській раді платять. Ви мені, в принципі, особисто теж сказали, що це неможливо, тому що у нас землі державні, не наші землі.
Все.
А Василь Юрович і наголосив мені це, бо він же ж мені дав номер Костюка і сказав, що ми будемо перераховувати. Та й того я думаю, що тут одно на одне якось налазить.
Дивіться, я вам поясню, яким чином, можливо, що він мав на увазі. В населених пунктах, де ми орендуємо землі в пайовиків, у нас є програма розвитку того чи іншого населеного пункту, і на громадську організацію ми виділяємо якісь там, ну то навіть не кошти, а
Благодійну допомогу.
ну, да, якусь благодійну допомогу, яка, в принципі, потрібна для того чи іншого села. У ваше село ми це зробити не можемо, тому що у вас є державні землі. Ми не працюємо з людьми пайовиками.
А ви даєте питання, що хоче населення. Ви розумієте, що ми обділені, у нас за рік з 500 гектарів землі, 504 гектари, за рік у нас податок 7 тисяч.
Так. А ну послухайте, послухайте.
Але у нас ще проблема є, що у нас є в селі ферма закинута, тракторна бригада, ферма.
Ні, то.
І це все заросло, і там скоро не знаю, що буде заводитися.
Люди в селі не працюють, безробітні люди, в селі люди безробітні, не працюють.
Тракторну розносять, розкрадають. Який вихід нам? Що ми маємо робити?
Колишня дослідна станція, тепер оцей Івано-Франківський інститут, так?
Це проблема.
Значить, землі були не тільки на території нашого села, землі є там їхні великі Кам'янці були, наприклад, і ще по селах, так?
Ходить обробітка.
То по тих селах чому все вирішено з приватизацією і так далі, оце то, що про що ви говорили, що люди мають паї, а в нас оце заглохло.
Нас нема.